Чи слід чекати мирне рішення у цій війні? Навряд чи. Це визнають навіть головні миротворці з ООН. Але забувають додати важливі деталі, чому саме ні. І вже офіційні заяви Пентагону про український контрнаступ, про причини затримки Абрамсів та першу лінію, першу партію «Leopard один», про тренування та українських генералів, які керують трофейними російськими панцерниками, і про гірських штурмовиків, які без зайвих несподіванок відпрацьовують штурм у горах із прицілом на майбутні бої в Криму. Події п'ятсот шістдесят другого дня Великої війни з Росією у матеріалі Олексія Пасака.
Мирного рішення не буде. В ООН говорять, що не бачать найближчої перспективи дипломатичного завершення російсько-української війни. Адже, на думку генсека Організації Об'єднаних Націй, і країна-агресорка, і Україна також вирішили продовжувати конфлікт. Прикро, що в ООН не хочуть додати до своїх заяв важливий акцент. Саме Росія не хоче забирати своїх військ з української території. Тож очевидно, що українці не підніматимуть білого прапора і не віддаватимуть ненажерливому агресору все, що він хотів загарбати. А постійна допомога від країн-союзниць дасть змогу Зе Ес У і надалі тримати стрій. С Ш А оголосили новий пакет допомоги, в якому передадуть ракети до «Хаймарс» та систем Пе Пе О, а ще нові партії артилерійських снарядів та обладнання для розмінування.
Our focus right now is making sure that Ukraine has what it needs on the battlefield, and that's flowing security assistance in um, when we can and as much as we can.
Ми зосереджені на тому, щоб Україна мала все необхідне на полі бою, а це безперервна допомога у сфері безпеки, в той час, коли ми можемо і в тому обсязі, в якому можемо.
Um, and so, again, this this last package that we rolled out, I think, was our forty-sixth package.
І знову ж таки, цей останній пакет, який ми надали, я думаю, це був уже сорок шостий пакет допомоги.
The Ukrainians are are incredibly effective on the battlefield.
Українці неймовірно ефективні на полі бою. Ми бачимо певний прогрес у їхньому контрнаступі.
We're seeing some progress already being made in their counteroffensive.
Контрнаступ не зупиняється, і нова бронетехніка, що так для нього потрібна, у постійному процесі постачання. У Міноборони Данії повідомили, що перші десять танків «Leopard один» попереднього покоління німецького панцерника вже відправлені до України. Незабаром Зе Ес У мають отримати ще більше танків. Загалом Данія, Німеччина та Нідерланди спільно мали посилити українських танкістів на сотню таких «Леопардів». Коли ж ми отримаємо американські «Абрамси»? Як повідомили «Голосу Америки» в командуванні сухопутних сил С Ш А в Європі та Африці, двісті українських танкістів ще кілька тижнів поглиблено навчатимуться керувати і ремонтувати панцирники. Зробили це за запитом від України. У серпні військові вже завершили основний курс на «Абрамсах».
А поки що українські танкісти відпрацьовують маневри на зразках радянської техніки. Десь на півночі країни триває вишкіл броньованого кулака Зе Ес У. Серед механіків-водіїв і командувачі важливий нюанс: український генерал кермує колишнім російським Т сімдесят два, який наші оборонці взяли як трофей після чергового жесту доброї волі окупантів.
Ну, хороший танк, дуже зручне керування. Скажімо так, зброя, яка на озброєнні Збройних сил України, і навіть і трофейна, вона здатна творити у руках українських воїнів те, на що вона призначена – вбивати ворожі сили.
І колишні російські, а тепер уже українські танки роблять це залюбки, хоча й стріляють зараз по умовних цілях. У будь-який час доби готові зосередити вогонь на справжньому ворогу.
Постійно війська мають тренуватися, не сидіти, склавши руки, вони постійно мають займатися підготовкою до майбутніх дій. І ця робота в умовах воєнного стану, вона є постійною, не епізодичною, а планова або у разі необхідності є і раптові перевірки. Тому тренування, вони переслідують мету бути постійно готовими до адекватного реагування.
Готові не лише реагувати, а й планувати заздалегідь. Поки Зе Ес У зосереджені в операції на Запорізькому напрямку і щодня йдуть до мети з розрізання російського фронту навпіл, десь на тому ж Запоріжжі тривають навчання з іншого етапу війни.
Так, капець. Ух. І це ще не все. Спуск, підйом, стрільба. О.
Ці бійці-штурмовики готуються до майбутніх операцій із визволення Криму. Якщо південь України – це широкі степи, то під час кримського етапу доведеться долати й усі складнощі гірської місцевості.
Велика вероятність, якщо дійдемо до Криму, дуже воно понадобиться нам, пригодиться. По-любому будемо по горам ходити, тому що там буде партизанська війна і не вийде просто так взяти і зайти. І навики гірського штурмовика будуть в самий раз.
Через проблемні участки треба буде проходити, розумієте, там, де не може пройти просто піхоти, зайняти певні участки, і треба от проходити такі от кам'янисті гори.
Ті самі кар'єри, да? Нам треба, допустимо, буде пройти і зайняти свою позицію. Ми це вже зможемо зробити, тому як вже пройшли деякі навчання.
І питання не лише у перекиданні через гори особового складу, а й налагодження логістики у вкрай складних умовах.
<laughs> Транспортировка, ну, наприклад, Б К, продуктів через річки, через такі моменти, де там підірваний міст, а особовий склад вже знаходиться там і вивезти його не можна, то іноді такі моменти там використовуються.
Бійці сто двадцять восьмої гірсько-штурмової бригади відпрацьовують усі можливі моменти за стрільбами та видряпуванням на скелі навички тактичної медицини, включно з наданням допомоги пораненим окупантам, які щосекунди можуть висмикнути твою зброю.
Не можу! Тримайся! Блядь, болить! Дай мені, блядь. Автомат! А! Давай, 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 давай.
Саме головне дойти до цього рубежу, який тобі треба взяти. Тому що в основному їхня артилерія, камікадзе, тебе б'ють ще до, на підході. А тут треба просто ривок. Один ривок і пішов. І вже коли ти зайшов, там набагато легше.
Навіть не бій у Криму, а тренувальний полігон – це складно. Але бійці знають, чому вони тут. І знають, що інколи найтяжче у цій війні навіть не сама війна.
Три. Найскладніше? Угу. Півтора року без сім'ї.
Олексій Пасак, П'ятий канал.